Я всіх вітаю. <clears throat> Я ось таке відео. Я говорив за заклени, за всі повітряні відводки, які ми робили. Відео було так. Я вам це покажу. <clears throat> Надіюсь, буде видно, які тут корінці. М-м. Уже темно пізно, так ось сюди може. Так, ну тут я сказав би достатньо на цій нижній. Сказав би, що тут достатньо на цій нижній. Зараз як вам, щоб листки не мішали. Щось таке. Коротше, на нижній трошки є, да? Достатньо, сказав би. На верхній є, але поменше. Набагато поменше, тут вона двойна. Так що, якщо я зніму нижню, вона тоді дві не потягне. Треба знімати цю верхню теж. Ну там ще трошки мало. То я оставлю, бо я хотів експеримент зробити і для цього я з вами і ділюся, бо не у кожного є можливість експериментувати. І зараз я поміняю. О. Так, чисто поділитися. І з цим ось я щось робив. До речі, їх забросив. Тут і проволока мені була в'їлася. Коротше, цього року капець. Це щось можна, треба було щось підстригати, трохи підрізати. Я нічого не підрізав, так ось воно, як було, так ось воно за рік вимахало, да? Ось. І, і нічого, так, нижню цю я буду знімати. Нижню там теж на верхній є корінці, але їх я б ще їх зоставив трохи. А ось в нижній їх більше. І я зараз бачу тут, вона все активно в рісті йде ось. Ось, бачите? З неї що тут ще виходить. Десь я тут ще бачу. Ну, йдуть в активний ріст. Я думаю, що це добре. Так, будемо експериментувати, бо нормально то все було восени. Всі роблять в кінці літа, але де, де, дехто робить, ну, не цілий рік, але, скажімо так, зроблю і я так. Ну що, буду я пробувати знімати зараз. Я так все швидко, бо вже темніє знову. Я боюсь, що вам потім не буде видно. Я навіть знаю, чим я сюди підлізу. Корінці я вам потім попробую показати, ну не знаю, що з цього вийде, бо я їх там не буду дуже сильно. Як зрізати його тут? Уже целофан просів трошки з часом.
О. Пробую. Угу. А, ну я хотів трошки нижче, я просто не пам'ятаю, де його хотів робити і не хочу робити зверху дуже глибоку рану чи низьку. Воно зломив трохи. Ну я буду нижче, з нижньої гілки хотів робити. Там рівний кусок. І зараз швиденько обробку. Ладно, добре, пізніше закінчимо відео з цей момент. Так. Що ми тут бачимо? Так, ось. Я велику плошку не брав, вазочку, не хочу дуже здоровенну. Я думаю, що таку для початку йому достатньо. Я сюди більше торби добавлю. Торфу більше добавив. Там якусь жменьку акадам, якусь жменьку поміса і. Так, бо річ в тому, що воно ж там всередині ми ж зробили землю, ми робили, що там був торф, я туди кидав, агрі, агро, агріперліт кидав туди, да, що ще, по-моєму, пісок, отой сахар досипав медузний. Вот, от тобі к чому веду, що земляна була там, ті коріння, які є, вони привикли бути в отакій, в болотному такому стані. Да? Тобі ж ми отут зараз плюс-мінус, трошечки мал, чуть-чуть дренажа йому даємо, але не забагато, щоб йому дуже стресу не було. Хай воно ще стоїть приблизно в такому ґрунті. Так, тут же й вологу воно тримало краще, бо воно ж так більш-менш закрите, дирочок вже нема. Так. Аж мох ось пішов. Ну все, корінці. Всі обрізав. Ну, походу, треба було зараз би і підрізати, може. Ось оця медуза, що я казав. Все желе таке воно вийшло. Воно таке було, як цукор. Ось вони тут. Так.
Я й паличку з собою не взяв, да? Трошки ж ми тут зараз вже тепер ці стовбурці наші оцієї вологи трошки почистимо. Трошечки. Медузи ці повикидаємо сюди. Так, ну я дуже не чисть, я так сліганця, щоб трошки було видно, що тут про що воно ходить мова. Так. <clears throat> Мам буквально легенько-легенько. Я хотів би цей